Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас такий совєтський роз'єм ер пе п'ятнадцять п'ятдесят. Ось так він виглядає складений. Повністю йде металічний. На вагу доволі важкий, друзі. Більше як п'ятдесят грам вага даного роз'єму. І цінність його полягає в тому, що він містить срібло. Всі контакти тут. Коли ми його навіть розберемо, ось так бачимо. Білий благородний метал — це срібло. Є також попадають такі роз'єми золоті та позолочені. Чистого срібла тут від двадцяти тридцяти грам, друзі, з такого роз'єму. І якщо вам попаде такий роз'єм, то ви понімаєте, що його краще відкласти в сторону, так як він містить велику кількість благородного металу срібла. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.